Санаторій «Слов'янський» відтепер приймає в своїх стінах інвалідів-переселенців. Цей лікувальний заклад – єдиний з закладів курорту, який повністю відновлено. Він працює і виконує свої функції на всю потужність. Можливість відновлення двадцяти кімнат санаторію з'явилася завдяки спільному проєкту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який одночасно відкрив два подібних об'єкти – в Краматорську і в Слов'янську.
Данный проект, э, направленный на ремонт третьего этажа в ортопедическом корпусе санатория «Славянский», стал возможный благодаря тому, что м, наше руководство оперативно отреагировало на данную ситуацию, которая сложилась э, в Донецкой области, э, с- э, учитывая количество э, людей с ограниченными возможностями, которые оказались в роли переселенцев, было выделено полтора миллиона гривен и э, реализовано два проекта.
сорок шість інвалідів-переселенців тепер матимуть можливість сховатися від стрілянини в нормальних побутових умовах та чудової природи слов'янського курорту. В кімнатах є все необхідне, вони невеликі, але затишні. До ремонту вони були у жахливому стані.
Вот э, здесь был разбит, э, если мы откроем сейчас санузел, да, санузел, вот здесь э, стояла разбитая раковина, и больше ничего нет. Разломанные какие-то непонятные кровати, э, ободранные стены, э, висящая э, электропроводка, э, обшарпанные окна и, и больше ничего.
В свіжо відремонтованих кімнатах вже є перші переселенці. Катерина приїхала з Пєсок. Планує привезти сюди ще семирічну онучку. Жінка побувала вже в кількох місцях, але тут їй подобається більш за все.
Ой, я би хотіла довічно тут залишитися. Ні, а що тут так смішного? У мене вдома гірші умови, ніж тут. Де? Туалет разом, от, рядом. От пішла, освіжилася. Це що маленька така площа. Ну, для мене одної хватить для дитини. А навіщо мені більше?
Майже мільйон склав загальний бюджет ремонту третього поверху санаторія «Слов'янський». Успішний початок дає надію на продовження проєкту в майбутньому, а також і змін негативних стереотипів, які не так давно придбав Слов'янськ.
З тим, щоб ми зламали стереотипи е, населення відносно того, що Слов'янськ – це місто бойових дій, що Слов'янськ – це м, е, дуже нестабільний регіон. Офіційно заявляю це як представник Полтавщини, це с- недолужна брехня. І е, я сам, хоча тут е, не дуже довго на посаді, впевнився в тому, що е, чу- чудовий регіон, чудові можливості і дуже прекрасні люди.
Сьогодні йдуть розмови про можливість завести до слов'янського курорту ще кілька проєктів. Це дозволить Слов'янську повернути славу курортного міста.